У самому розпалі найцікавіші та найулюбленіші зимові свята. А для школярів це ще й час новорічних канікул. Святковий настрій для маленьких севастопольців створюють новорічні ялинки у домівках та на площах нашого міста. А цікаві часи відпочинку дітлахи можуть проводити у культурних закладах Севастополя, де на них чекають чисельні новорічні казочки, пригоди, вистави. Далі Наталя Бількова. 2 січня в українському культурно-інформаційному центрі Севастополя зібралось чимало людей: дітей та їхніх батьків, бабусь та дідусів. Всі вони з добрим настроєм спостерігали за казковим дійством, що відбувалось на оновленій сцені колишнього будинку рибаків. Справа в тому, що в цей день працівники українського центру запросили до себе дітей військовослужбовців з родин військово-морських сил Збройних сил України на новорічну виставу і Ялинкове свято. Дворец, словно сказочный Пол полы зеркала натрм, хлам повсюду уберем, елку из лесу доставим, Посреди коров поставим. Шарики, фонарики, бусики, игрушки, белки, зайцы, южики, всякие зверушки. Працівники українського центру підготували цього року новорічну виставу вищого гатунку: нові декорації, яскраві костюми, запальні таночки підкреслювали майстерне виконання акторами своїх ролей. Цікавою є і сама постановка. Як на справжньому новорічному святі були у виставі Король, Іван Царевич, Баба Яга, Нептун, Сніжна Королева, Дід Мороз, Снігуронька та Новий Рік. Свято вдалося на славу. Здається, керівництво культурного центру піднімає нагора. Весь величезний художній професійний потенціал свого колективу. 23 числа у нас состоялась прем'єра сказки, как раз на Новий год. Режиссеры такого будем говорить спектакля новогоднего. Это Лукашевич Ольга и Нателла Абелю. Это актеры академического русского драматического театра, которые возглавляют наш молодежный театр в камышах. Мне очень приятно, что все-таки это детская сказка. И в этой сказке принимают участие именно дети, участники наших творческих коллективов. Это все наши сотрудники, сотрудники культурно-информационного центра Министерства культуры Украины. Зрозуміло, що в підготовку такої вистави і яскравого свято було вкладено не тільки професіоналізм, а й любов до дітей до Севастопольців. Бажання зробити приємне і добре для всіх у новорічні свята. І це бажання не залишилось непочутим. Сказка просто чудо, Сразу таке новогоднє настроєння. Очень команда така дружна, спектакль дуже цікавий, костюми зумітельне. Ну впечатлення саме. самые-самые светлые. Просто попадаешь в детство, когда смотришь эту сказку. Спасибо большое. Я жена офицера военно-морских сил Украины. Мы приехали с большим удовольствием сегодня на этот праздник. Праздники продолжаются. Ребенку, несмотря на ее маленький возраст, очень понравилось. Она смотрела внимательные представления. Единственное, что уже к танцам и хороводам она устала. Дневной сон. Вот. Но мы очень благодарны организаторам. За такой прекрасный праздник за возможность детям окунуться в сказку и взрослым окунуться в детство спасибо большое нам очень понравилось это представление веселое новогоднее представление большое спасибо коллективу украинского информационного культурного центра за такой прекрасный праздник который был сделан для наших деток мне очень понравилось это представление это так вас восхищает переполняют. Я желаю всем детям Севастополя, чтобы они слушали своих родителей, учились хорошо и думаю, что как бы им надо больше ходить на спектакли чтобы они видели это и восхищались. Огромное спасибо всем, кто организовал э, данное мероприятие для наших детей. Э, нашему сыночку очень понравилось. Э, всех поздравляем с, с наступившим Новым годом. Желаем крепкого здоровья, удачи, успеха и благополучия в Новом году. Оля, тебе понравилась сказка? А кто тебе больше всех понравился? Дед Мороз! Тебе понравился Дед Мороз? Да? А почему? Діти не могли відірвати очей від веселих казкових персонажів, із захопленням брали участь у хороводі навколо ялинки, співали, танцювали. А разом із дітьми раділи й дорослі з новорічними святами вас Севастопольці.